Наприкінці цього тижня представники 187 країн світу зберуться у Вашингтоні на щорічну нараду Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Напередодні директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард зустрілась з журналістами. Вона висловила задоволення тим, як розвивається світова економіка сьогодні. Втім, вважає, що ризики повторення кризи все ще залишились великими. Тему продовжить Андрій Годованець.
На початку року мільярдні борги Греції негативно впливали на найбільші світові ринки. Економічну кризу також дуже важко переживали пересічні жителі цієї країни. Але сьогодні безпорядки в Афінах вщухли, а уряд отримав фінансову підтримку Європи та світу. Тож лідери держав відчувають певне полегшення, говорить Крістін Лагард.
As a result, we have seen some improvements in the economic climate.
Як наслідок, ми спостерігаємо певне поліпшення економічного клімату у світі, але не тішмо себе ілюзіями, ситуація все ще нестабільна.
But let's be under no illusion, the risks remain high,
За її словами, сьогодні одним з найбільших ризиків для глобальної економіки є загроза загострення боргової кризи у таких великих європейських країнах, як Іспанія чи Італія. МВФ та Світовий банк незабаром проведуть у Вашингтоні ряд зустрічей, і Лагард просить світових лідерів не пасувати.
and the needs today may not be quite as large as we had estimated earlier this year, if only because action was taken by those European institutions that I mentioned earlier.
Нинішні потреби можуть бути не такими великими, як ми передбачали, і це завдяки заходам, до яких раніше вдались європейські інституції. Але не забуваймо, ризики все ще великі, і зробити треба багато. Тож було б дуже безвідповідально проігнорувати даний факт.
But let us make no mistake.
Крістін Лагард говорить, що МВФ потребує більше фінансових вливань від 187 країн, які є членами організації, для того, аби успішно боротися з економічними кризами у майбутньому. На її думку, бездіяльність врешті може обійтися дорожче, ніж виділення МВФ більше грошей. Андрій Годованець, Голос Америки.